Анастасію, з чим в тебе асоціюється слово осінь?
Марк, чай, тепленька ковдра, все жовте, помаранчеве навкруги.
А ти знала, що ці два кольори є одним із базових для модного осіннього періоду?
Клас, а які ще?
А це зараз ми і дізнаємося з нашими глядачами у рубриці «Модне дитинство».
Дивимося разом. Колір у одязі – це елемент, який має підкреслювати характер, самобутність та особистість. Інститут кольору Пантон з Нью-Джерсі щорічно оголошує модні кольори, орієнтири для дизайнерів. Цього разу палітра відтінків демонструє протилежності. В модній палітрі на осінь дві тисячі двадцять перший багато яскравих, соковитих, але при цьому натуральних відтінків. Включає трав'янистий зелений, оптимістично жовтий. В першу чергу потрібно визначити чотири кольори. Колір літнього пляжу, насичений синій, прохолодно вишукано олівковий, сірий колір. Він, до речі, визнаний головним кольором трендом року. Також експерти пророкують повернення фуксії в гардероб модниць та модників. Вже зараз зірки витіснили зі своїх гардеробів трендовий рожевий, який вже встиг всім набриднути, обравши яскраву фуксію. Тож сміливо обирайте різні кольори і робіть свою осінь яскравою.